Доброго ранку, малята! До нас приїхав Петрик на машині. А як називається ця машина? Так, дійсно, вантажівка. А давайте її уважно розглянемо. Машина велика чи маленька? А якого вона кольору? Машина зроблена з дерева чи з металу? Що є в машині? Назвіть її частини. Ось ми бачимо колеса. Попереду кабіну, а позаду кузов. Цікаво, навіщо машині потрібні колеса? Які вони? Так, круглі. Що знаходиться в кабіні? Так, це руль. Що можна перевозити в кузові машини? Вантажі. А хто керує машиною? Так, водій. А якщо машина перевозить вантаж, як можна назвати таку машину? Так, вантажна. Що зайве ви зараз бачите? Автобус, трамвай, яблуко. Яблуко. Велосипед, кошик, мотоцикл. Кошик. Як було цікаво! До нової зустрічі, малята!